Люди, зараз буде Христина робити чай. Отакий. Як він називається?
Прочитай, як називається.
Англійський до сніданку. Це чорний?
Це чорний.
А ну. Фу.
Смердить?
Да, якось так. Отакий чай я буду пити із такої чашки. Подивіться.
Ну, чашку я мила дуже довго. І чайник теж дуже довго мила. Все, чай готовий. Бачиш, як не складно, а ти от не можеш собі зробити.
Угу.
Це ж не складно, Максим. Це треба було так зробити.
Ось піна зверху, диви.
Дивися, мед. Мед.
Зверху піна.
Ну я заберу піну. Що ти пристав?
Заберу.
Заберу. Цікаво, яка це індичка. Чи лучше курка, чи індичка лучше.
Головне, щоб жиру там не було багато.
Ну, подивимося, чи буде жир, я не знаю. Наче дієтичним вважається індиче м'ясо, теж, як куряче, я чула.
Наче да.
Це ж не свинина.